Все ближче і ближче до нас цей обстріл.
Зараз знову метри.
Да, такої дороги у нас ще не було на нуль.
От уже посадка, це вон.
Працюють по окупантам у Бахмуті і біля нього.
Ніхто Бахмут не збирається віддавати. Це наша земля.
Вернемся живыми, думаю, да.
Міст підірваний на Бахмут. Їдемо не в сам Бахмут, але дуже-дуже близько до нього. Їдемо з нашими міжнародними колегами з New York Times. До мінометників двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені е, лицарів зимового походу. Тут у них дуже гаряче. Дивіться. Палає в боці Бахмута. Спалені автівки.
Заряджай. Постріл! Постріл!
Працюють по окупантам у Бахмуті і біля нього. Хто це тут?
Привіт.
Привіт!
Привіт.
На нашому напрямку постійно здійснюються наступальні дії зі сторони противника. Ну, тримаємо оборону і водночас пробуємо контрнаступ, ну, контрнаступ, щоб влаштовувати. Бо, самі бачите, ситуація біля Бахмута загострена. Противник завжди намагається, як то кажуть, підступити, але тримаємо. <laughs> Ми для ворога, я рахую, ще стоїмо поперед горла від Херсонського напрямку. Що просто скільки він намагався саме наш розрахунок, ну і взагалі весь підрозділ знищити, ну в нього то не входило. І от зараз тут, я думаю, не менш, не менш ми йому, як то кажуть, незручні.
Як се має?
У вас тут завжди так тихо?
Та ні, сьогодні ще тихо.
Це тихо?
Да.
Ось це, що ми чуємо в тому боці, це Бахмут обстрілюють.
Так.
Угу. Ну і навколо Бахмуту.
Ну, виходить, наш напрямок він зараз зарахується самим тяжким, оскільки е, вони обстрілюють цю територію, щоб замкнути кольцо повністю.
Я приїжджала до цього мінометного розрахунку і безпосередньо з Вовою працювала після того, як вони звільнили частину Херсонщини.
Точність тут не така, як там.
Тобто, ну, слава Богу, звісно, хай так і далі буде, що вони мажуть. Тут дуже багато артилерії. Якщо раніше в нас був сектор в районі дванадцяти кілометрів ми втримували одним мінометом, то зараз ми втримуємо в районі двохсот метрів одним мінометом. Тобто, ну, це доволі таки непогано. Ну, хорошо, що так є. Ну,
Ясно, трошки легше стало, ніж було на Херсонщині.
да.
Тут, в принципі, в основному працюють зі всього, що тільки можна. І танки, і артилерія, і реактивна артилерія, тому вони, ну, взагалі не мілочаться, як то кажуть. Взагалі стрільба взагалі не припиняється, що з нашої, що з їхньої сторони. Тому тут десять хвилин затишшя – це вже дуже багато. Ніхто Бахмут не збирається віддавати. Це наша земля, тому ми мусимо до останнього стояти.
Надіємося, що ми тут, мало того, що протримаємося, плануємо ще і відкинути. Так що хай готуються.
Як ви загалом тут?
Ну що, як ми тут загалом <laughs> приїхали, позиції приготували з нуля, доволі таки швидко. Колектив уже зібраний, спасибо Херсону, натренували.
Це, от, цю, це прикриття ми зробили за півтори доби. Це все було зроблено за півтори доби, так, шістьма людьми.
Боже, а як, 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 як таке можливо?
Можливо. Дуже добрий стимул був. Стимул, щоб зробити собі укриття, так що на війні я з чотирнадцятого року, з самого початку. Так, своє життя, життя вирішив присвятити військовій службі.
А де берете сили на це?
Підтримки близьких, друзів, побратимів, рідних. І віру в перемогу. Побратими тут всі один за одного стоять, як брат за брата, всі злагоджені. Пройшли дуже багато разом, багато зроблено, як рідні. Рідні, рідні люди завжди підтримують в будь-якій ситуації, яка б вона не була. Допоможуть, підтримують, совет дадуть. Ну, най, найрідніші. То хай ці свинособаки відступають звідсіля, хай їдуть до себе наводити порядки. Прийшли вони сюди, негідники. А так, хай чекають, буде на них небесна кара.
Так, ми приїхали у пункт, де піхотинці, які беруть участь у важких боях на найважчому Бахмутському напрямку, безпосередньо недалеко від міста, в кілометрі від нуля, відпочивають, тому що, ну, фізично треба людині відновитися після того, коли вона знаходиться в отаких умовах, які ви чули на власні вухи, вуха, коли просто стріляє з усього і все по тобі. Ви коли з передка?
Сегодня.
Сьогодні, сьогодні,
Розкажіть, що, що відбувається зараз безпосередньо в окопах під Бахмутом.
Хорошего мало.
Лезут. Сегодня с утра двое подползли где-то на метра четыре. Попросили поздороваться. Мы с ними поздоровались гранатами. Ночью ползут потихоньку, подползают. Но есть и снайпера такое. Если услышали, тогда подарки им. И в добрый путь. Вот так вот, потихоньку.
Я могу сказать, с Херсона там было не сладко. Это тяжелее гора. Тяжче, тяжче.
Всім привіт.
Всем привет.
Всем привет.
Все буде Україна.
Слава героям.
Вернемся живыми домой, да.
Тут уже вот, тоже приход.
Приход. Задріщали стіни і щось обвалилось навіть.
Угу. Так що, ну, вот такі умови.
Це поряд з нами, да, зараз?
Да, где-то вот там вот упало.
Угу. А, а нуль де? Чи він тут?
Километр, полтора. Ну, смотря.
Угу.
Километр максимум, в принципе. В принципе, максимум километр. Ну, то есть, как бы тут, скажем так, тут нет просто ровной границы. Тут оно как-то вот, ну, где больше, где чуть меньше. Остались краще.
Угу.
Краще з кращих. Вернее, краще з кращих вже немає, ну, хто остався, той краще. Я на фронте с двадцать четвёртого февраля. Я работаю всю жизнь в Одесской стомат-поликлинике. У меня высшая категория. Я, если бы не война, я подтверждал бы высшую. У меня мотивация, у меня в Одессе двое детей. Пойти за их спины широкие спрятаться. Наши пацаны у сепаров, ну, был бой. Взяли у них промедол, у нас такого нет. Ну, это еще советские загашники или, или Россия только делает. Тюбик шприц.
А це що? Це знебол?
Это наркота, да, типа обезбол, ну, типа с дыркой можно ходить даже. Они ходят тоже заряженные. Ты ж больше суток просто физически на этом холоде, слякоти и, грубо говоря, в поле. Ну, просто физически организм не вытягивает. Может быть, еще двое суток, если плюс-минус погодні умови.
Угу.
Ну, в любом случае, надо как-то, как минимум, там нагупает на целый день, я бывает наезжу, нагупает так, что бывает, что когда я по тебе стрелкотня, о, вообще, вот недавно было. Поехал за одним, забрал четверых. Ну, то есть, и в такой тенденции бывает тоже.
Ну, Так, так.
Це ви про поранених зараз. Я так розумію, ви пожартували з приводу того, що це медпункт?
Не, это да, у меня эвакуация, и то есть у меня, грубо говоря, здесь какая-то медицина.
Угу.
Це наш водій, дядя Коля, водій Хаммера, я медик, Руслан медик, це наш екіпаж, хлопців рятуємо.
Так само. У нас екіпаж евакуаційний.
Чи багато роботи зараз?
Взагалі на цьому напрямку достатньо роботи, так.
Багато поранених.
Так, вистачає, це ж війна, без цього ніяк. Але всі хлопці, яких забираємо, всі живуть. Всі, хто поранені, всі виживають. Стараємось максимально допомагати.
То ви ж, мабуть, їздите і по цим небезпечним дорогам зараз до Бахмута, я так розумію, в сторону Бахмута забирати людей.
Просто робимо свою роботу, якби про це не зовсім думаєш. Знаєте, скажу таку річ, страшно, коли ти щось очікуєш. Коли вже ти це робиш, то ти просто робиш це і робиш, щоб все було добре. Зробив, може потім страшно.
Ми тут для того, щоб хлопців врятувати.
А в той момент ні.
А хто ж, як не ми, хто ще хлопців врятує? Хлопцям там тяжче, але нам теж не сладко, але ж вони ж без нас, хто їх витягне, поранених в жовтні. Прийшов добровольцем, пройшов учебку, одну, другу учебку. Я взагалі лікар, от. Але отримав ще спеціальний стрілка, потім тактичну медицину воєнну, ось, і з кінця грудня я тут, на Донбасі.
Що мотивує тут бути?
Мотивує те, що хочеться, щоб дружина з донькою повернулися з-за кордону додому, щоб батьки жили в спокої, щоб рідні, ну і взагалі вся Україна, щоб була в мирі.
Їдемо на нуль, на Бахмутському напрямку до двадцять восьмої бригади лицарів зимового походу. Ми чули, коли пересідали в цю машинку, бо на нашій ми Б Д проїхали, що там достатньо гаряче, бо бахкало без перестанку просто на них. Побачимо зараз, що там буде. Підпишіться на канал. Щось смачненьке привезли.
Зараз на метри.
Ого! То це виходи? Приходи? Оце така кількість?
Доброго дня вам.
Доброго і вам. Ви за нами?
Я сразу і в ефір попадаю, да? На позиції. На самий передок, так, нуль на нуль. Самий нульовий нуль.
Ні, та я питаю оператору, яка допомога.
Ти про оператора не думай.
Не думать про оператора? Оператор, не з'їдь, бо я бачу, ти дуже небезпечний. Да, такої дороги у нас ще не було на нуль.
Нема? Нічого не понял.
Як часто копати доводиться?
Всегда. двадцять чотири на сім. Тяжко, але треба. Здесь больше не физический труд, а морально. Все это осознавать, понимать. Плюс близко сложно.
Батьки, діти наші у вільній страні жили.
У вільній країні нашій.
Часто копати доводиться.
<laughs> Ну как, каждый, каждый день что-то надо, как говорится, укреплять все.
Кожен день копаємо. Як не бліндажі, то окопи.
Если не окопы, то вот, вот уже грунт такой, что он осыпается уже, переделаем.
Все для себе треба рити щось.
Угу.
Да, безопасная же оборона.
Жити охота, треба ритися.
Хорошо окопаться, чтобы держать хорошую оборону.
За родичів переживаю, щоб все хорошо було, за сім'ю.
Ну да.
Ну і за побратимів. Тому що теж, <clears throat> ось, як не є, плече в плече, в одному бліндажу живемо.
Каждый день. Там вони.
Вот у нас канал, в следующей посадке це вже посадка.
Це скільки метрів?
Ну, там канал метрів п'ятдесят, я знаю.
Посадка – це е, кордон, чи вони от всередині цієї посадки?
Ні, вони в посадці, вони в посадці саме як ми. А між нашою посадкою і їхньою посадкою цей канал.
Угу.
Вот. І в них є попытки прорватися сюди, ми їх тут просто останавливаем. І коли їх міняють нові, вони більш отдохнувші, агресивні, вони пытаются щось показати, сразу получають ответку і успокаиваются. Каждая маленькая ошибка може стоїть твого життя або життя побратимів. І іноді ти навіть не думаєш за своє життя, а думаєш, якби не загинув хтось з твоїх побратимів. Надо думати, трезва голова і просчитувати всі ці моменти, тому що ворог нас Серйозні, вони все, все життя воюють, вони вміють воювати, вони знають, як воювати. Може, там і є чмобіки, я не знаю, але на нулю тут спецура, тут серйозні люди, які, яким не по двадцять років, а намного старші, які за плечами їхніми годи тренування і, і не одна війна. Ми виконуємо свою роботу. Тому що якщо як плохо ми її зробимо, то будуть її дораблювати наші діти, правнуки. А цього вже не хочеш, щоб цей весь кошмар переходив з покоління в покоління. Хочеться вже поставити точку.
Щоб не вводити нікого в оману, ми не прямісінько біля самого Бахмуту, ми просто на Бахмутському напрямку, нижче нього, е, значно, тому що в сам Бахмут е, в'їзд журналістам категорично заборонений. Ну, а я думаю, ви бачили, як виглядає дорога е, туди від, ну, від того місця, яке ми контролюємо. І туди б ми, звісно, не поїхали, тому що це не тільки ставить під ризик наше життя, а й життя військовослужбовців. Тому працюємо поки тут, а як буде змога показати Бахмут, то покажемо і Бахмут, звісно.
Я юрист, командир. Тримаємо цих орків, надіємося, що скоро їх погонимо вслід за тим кораблем, куди посилає їх вся наша держава. Поки що обживаємося, укріплюємося, тримаємо позиції, не дамо, не даємо, щоб вони просунулися далі. Питалися один раз піти до нас вони в контрнаступ. Бачимо, що добре зашевелились, підтягнули свої міномети сюди поближче. Ну, ми не даємо їм добре закріпитися, відпрацьовуємо по їх позиціям. Думаю, що надовго їх не вистачить тут. Сім'ї бракує, от тільки того. Так, всього вистачає, це війна. Там ті послуги, які ми е, привикли там получати там, кожен день. Душ приймати, там, та, поїсти, що нам захочеться, там, піти в якийсь ресторан, там, да, чи як, якесь заведення. Тут такого немає. Но ми розуміємо, що ми тут робимо і, що, і для чого ми тут. Так всього вистачає. Води, їди, волонтери молодці допомагають. Хлопці в доброму настрою бачимо підтримку наших людей, громадян, які знаходяться вдома, допомагають. Цивільним людям хочу сказати одне. Я розумію, що багато людей вже устало. Але я скажу одне, щоб вони, по-перше, не забували про тих козаків, які знаходяться зараз в певний момент тут. Тому що коли приїжджаєш, наприклад, в цивільне життя туди додому, бачиш, як гуляють люди на вулицях, як гуляють ці бари, як ведуть себе куча людей.
Бачиш і дивишся, що для них здається, що ніякої війни немає, нічого, все вже закінчилось. На самому разі це не так. На сьогоднішній день є переломний момент, і ми повинні вистояти.
Та взяти, ну, допустим, ту саму Одесу, да. Скільки там відео там в Фейсбуці чи де ходять, що здорового мужика, якому там от двадцяти до сорока п'яти років, пробують запихнути в армію, щоб він, блін, захищав свою державу. Це ж нормально чи що? Це означає одне, що моя хата з краю, от і все. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Мене це не касається безпосередньо зараз, а що буде потім до одного місця. От чим сама велика біда. Коли була початком війни повномасштабна, коли противник дійшов там до Ніколаєва, до Києва безпосередньо, да, особливо, ну, люди був народ згуртований. А зараз те саме починається, як і в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ви думаєте, що всі мають в армію піти?
Ну, думаю, да. Якщо в нас в країні йде повномасштабна війна, то це має коснутися кожного, а не тільки там Збройних сил. От, допустим, тих, що виїхали за кордон під час війни, то смисла немає назад повертати. Який це патріотично настроєна людина, з нею держави вже не побудуєш. Якщо під час біди вона уїхала і дуже-дуже сильно переживає за кордоном. Да, розумію, коли виїжджають там жінки і діти. Ну, а коли чоловіки там виїжджають за кордон під час повномасштабної війни, то самі розумієте, це якось негарно.
Як ви опинились на війні?
Я кожний, кожен свідомий українець, який на війні є. Я був за кордоном, але у, у березні місяці повернувся саме на війну. Ну, я до цього був в П В О, то я тільки два місяці тому перевівся з П В О сюди в піхоту, бо тут якби цікавіше, а хочеться бути корисним, насправді. А в П В О був на півдні, там зараз тихо, то.
Протягом усього часу, що ми тут з вами знаходимося, і коли під'їхали, і коли під'їжджали взагалі до місця, чуємо шквальний вогонь, ну, виходи теж, але дуже багато шквал е, приходів. Тобто це так завжди тут?
Е, ну, дивіться, противник, що противник, що ми наносимо вогневе враження з мінометів і артилерійських систем по різним позиціям. Тобто перестрілки, ну, мінометні арт-дуелі, ще там, ще артилерійські арт-дуелі проходять тут постійно. Багато ми чуємо самих розривів, зривів з різних напрямків.
Тобто може прилітати там в населеному пункті, там, там самому Бахмуті якісь будь зриви, які розносяться там на ділянку до двадцяти там, кілометрів.
Угу.
Допустим, тобі ж по самих наших позиціях вогонь може не вестись, але ми будемо досить на великій відстані чути.
А ви розумієте ось це, що ми це, от зараз ми чуємо весь час розриви десь це де? Це теж в Бахмуті?
Оцю велику купу приходів, там, взривів ми чуємо з е, найбільш небезпечних напрямків там, фронту, який втримує наша бригада, де противник пробує просуватися і вклинюватися в нашу лінію оборони. По поводу там, штурмових дій, які проводять противники, одна із таких випадків, коли противник відкрив по одній з наших позицій мінометний вогонь і пробував обійти його з правого флангу. Але у зв'язку з тим, що ми налагодили адекватну мережу спостереження, плюс використовуємо там різні засоби спостереження, і вдалося швидко і ефективно виявити групу, яка в складі там від семи до десяти чоловік попробувала переправитися через канал, ну і нанести їм вогневе ураження з кулеметів, гранатометів. І в подальшому половина групи, якої пробувала відійти назад в тил, і супроводжував наш Б П Л А. Ну і відповідно далі наносилось вогневе враження з мінометів і артилерії. Це було десь неділі три назад.
Угу.
Саме найважче і основне на війні – це зберегти життя та здоров'я свого підлеглого особового складу. Для мене, як для командира, для особового складу саме найважче – це не впасти духом і знати, до чого вони ведуть і до чого вони стремляться. Найбільш такий вагомий досягнення в складі там підрозділу – це можна вважати, ну, звільнення території Херсонської області. Дуже там такі багато особового складу були хороших емоцій у зв'язку з тим, що люди зустрічали нас. Тобто вони, там, ті самі українці, не були під великим впливом російської пропаганди. Довго тривалий великий час, і люди реально ждали нашого повернення.
Зараз поспілкуємося із Вадимом, він командир підрозділу на цьому напрямку, знає трохи краще ситуацію і розповість, як двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу навалює тут окупантам. Яка ситуація у вас, Вадиме?
Підрозділ нашої, нашої частини намагається втримати постійні штурмові групи противника, які намагаються вклинитись в нашу оборону, яку ми зайняли. Але ми не втрачаємо час, ловимо, можна так сказати, момент і силами своїх підрозділів завдаємо зустрічний удар і займаємо більш вигідні положення. Основна задача нашого підрозділу зараз не допустити можливості противника перейти в наступ. Ми бачимо зборну солянку і спробу різними Різними методами, різними способами вклинитися і десь добитися певного мінімального успіху. А, але в них такого успіху на нашій смузі немає. І ці їхні спроби, як зазвичай, ну, вартують величезною кількістю жертв людського ресурсу в першу чергу. Спочатку вони пробували техніку залучати, але такі засоби, як Стугна, старий добрий фагот, Джавелін, наша артилерія далекобійна і наші мінометні розрахунки, які вчасно виявляють і завдають, як відповідно, шкоди, ну, підрозділам противника. Кількість жертв у них колосальна станом на зараз.
Угу, угу.
Зараз ще тим паче весна, зараз вже е, тіла вони не забирають, це також стане їм великою проблемою, плюс велика кількість мінно-вибухових загороджень, умови для їхніх подальших дій трошечки несприятливі, але грають нам на руку.
Путін дав завдання до кінця березня вийти росіянам на рубежі Донецької і Луганської області. Що ви можете...
Путін, Путін дав завдання за три дні взяти Київ. Путін багато говорить, але мало робить. Путін, ну, не буду матюкатися, не, не відповід... Його армія вже все, видихлась, але він бере, ну, старою радянською тактикою, кількістю, м'ясом. І тому, ну, ми робимо все для того, щоб їхні плани однозначно не, е, як то кажуть, не виконались з його задачі. Кожен солдат, ну, я маю на увазі в першу чергу піхотинців своїх, так як ми піхота, е, ставить, е, як вам сказати, він ставить все своє найцінніше, ну, на задній план, а в першу чергу ставить долю нашої країни, яка, ну, яку ми не маємо права просто втратити. Не дивлячись на всі за, проти, це вже будемо розбиратись після війни, але однозначно зараз треба досягти перемоги. І на цьому війна, на жаль, не, зали... не закінчиться відновленням наших кордонів дев'яносто другого року. Треба буде проводити ряд заходів, проводити ряд реформ, приєднуватись однозначно до НАТО, Євросоюзу, ставати цивілізованою країною, відгороджуватись величезним забором від цього стада північного і східного. Я пішов в піхоту, про що жодного дня не, не пошкодував, тому що, не дивлячись на десантно-штурмові війська, морська піхота, там льотчики наші, інженери, це все добре, але піхота – це є основа. Піхота – це найкращий рід військ, піхота – це війська, які тримають нашу оборону. Це універсальний солдат, який постійно двадцять чотири години на добу з ворогом віч-навіч, не дивлячись на відстань, от як ми були на позиціях від, від п'ятдесяти-ста метрів до кілометра. Піхота – це завжди болото, піхота – це лопата, копати, це тяжко, але є таке правило, що всі працюють на піхоту. Як би добре не працювали там льотчики, артилерія, але поки піхотинець не зайде, не закріпиться, не займе оборону, задача буде не виконана.
Там не один, не один.
Палає. Це лінія фронту на Бахмутщині. Все ближче і ближче до нас цей обстріл. Ми везучі. Приїжджаємо на позицію, а там тихо. А зараз, бачите,